Ісая, 65 розділ. І прихилився до тих, що мене не питали. Я знайдений тими, що мене не шукали. Я сказав: оце я, оце я, до народу, що йменням моїм не був званий. Я весь день простягав свої руки до люду запеклого, що він за своїми думками дорогою ходить недоброю, до народу, що в очі мене проглівляє постійно, що жертви приносить в садках та що палить кадило на цеглах, що сидить у гробах та ночує по ямах, їсть свинину і в їхньому посуді юшка нечиста, що говорить: спинися, не зближайся до мене, бо святий я для тебе. Оце дим в моїй ніздрі огонь, що палає весь день. Ось написане перед обличчям моїм, я не буду мовчати, але відплачу і надолужу на їхньому лоні. Укупі переступи ваші і переступи ваших батьків, говорить Господь, що кадили на горах і на взгір'ях, мене зневажали, і заплату їм виміряю я найперше до їхнього лоня. Так говорить Господь, коли в гроні знаходиться сік виноградний, і хтось скаже: не псуйте його, бо благословення у ньому, отак я зроблю ради рабів своїх, щоб у всьому не нищити. І насіння я виведу з Якова, а з Юди спадкоємця гір моїх, і вибранці мої віддідичать її, і раби мої житимуть там. І стане Шарон пасовиськом отари, а долина Ахор за ліжницю худоби великої, для народу мого, що шукали мене. А ви, що Господа кидаєте, забуваєте гору святу мою, що ставите гаду, трапезу, а для мені виповнюєте жертву литу. То всіх враховую я для меча. І на коліна впадете ви всі на заріз, бо кликав я вас, та ви відповіді не дали. Говорив був, але ви не чули і робили лихе в моїх очах, і чого не хотів, вибирали собі. Тому Господь Бог каже так: ось будуть раби мої їсти, а ви будете голодувати, ось будуть раби мої пити, а ви будете спрагнені, ось будуть раби мої радіти, а ви посоромлені будете, ось раби мої будуть співати від радості серця свого, ви ж кричатимете від сердечного болю, і від скрушення духа заводити будете. І ви своє ймення дасте на прокляття вибранцям моїм, і Господь Бог тебе вб'є, а рабам своїм дасть інше ймення. Так що хто на землі благословенний буде, буде благословенний він вірним Богом. А хто на землі присягає вірним Богом, присягне, бо забудуться утиски давні, і заховані будуть вони від очей моїх. Бо ось я створю нове небо та землю нову, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце, тож навіки радійте та тіштеся тим, що творю я, бо ось я створю Єрусалима на радість, а народа його на веселість. І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм, і не почується в ньому вже голос плачу й голос зойку. І з цього часу не буде вже юного днями й старого, яких своїх днів не поповнить. Бо сторокий помре, як юнак, а грішник і в віці 100 літ буде проклятий.
І доми побудують, і мешкання будуть, і засядуть вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів, не будуть садити, щоб інший спожив, ані бо народу мого, як дні дерева. І вибранці моїх заживатимуть чини своїх рук. Не будуть вони працювати надармо і не будуть родити на страх. Вони бо спасіння благословенне Господом, і нащадки їхні з ними. І станеться, поки кликатимуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Вовк та вівця будуть пастися разом, і лев буде їсти солому, немов та худоба, а гадові хлібом його буде порох. Вони не чинитимуть зла й вигубляти не будуть на всій святій моїй горі, говорить Господь.